Білозірська «Зоря» після першого кола очолює турнірну таблицю своєї групи в аматорському чемпіонаті України. Нову перемогу команда Романа Поліщука здобула над «Авангардом» із Корюківки 1-0. Олег Кукса з подробицями.
На цей поєдинок «Зоря» виходить без двох ключових гравців. Олег Губка та В'ячеслав Ткаченко з різних причин опинилися поза грою. Це певною мірою позначається на атакувальних діях господарів. Та все ж білозірцям швидко вдається повести у рахунку. На 13-й хвилині Леван Кошадзе ефектно замикає простріл із флангу. Надалі більше атакує «Зоря». Гості намагаються протиставити суперникам свою контргру. Після перерви приїжджа команда активізує дії в атаці. Проте небезпечних моментів біля воріт Олексія Крупниченка обмаль. Натомість наприкінці матчу Кошадзе не реалізовує сприятливу нагоду. У підсумку 1-0 на користь «Зорі».
Хлопці таки трошки вже виснажені і будемо щось якось думати, як більше їх розгружати. Ну і на друге коло, щоб побажати своїй команді, ну, все-таки більше впевненості і ще терпіння, я думаю, все в них вийде, все буде добре.
Після першого кола в активі «Зорі» 13 очок. Це на 3 більше, ніж у «Колоса» з Київщини, який йде другим.
І по рахунку, і по самій грі було видно, що важко давалася гра. Трохи десь нам в цьому матчі попереду ми трохи не так зіграли, як треба від нас тренер і як хотілося б. Але, в принципі, ну, результат є, значить, все добре.
Друге коло білозірські футболісти розпочнуть виїзним поєдинком із тим же «Авангардом». Він відбудеться 11 червня. За тиждень по тому «Зоря» зіграє у Ватутіному з «Ретро». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.